Вже два роки Україна живе у війні. За цей час моторошна сирена, що сповіщає про ракетну небезпеку, лунала більше сорока тисяч разів. Внаслідок обстрілів загинуло більше десяти тисяч людей. Чимало українців втратили свої домівки. Частина осель була зруйнована внаслідок бойових дій, інші довелося лишити через російську окупацію. Мільйони життів опинилися під постійною загрозою і потребують допомоги. Весь цей час ми, як Церква Божа, продовжуємо підтримувати людей через проєкт «Є надія. Допомога під час війни». Ми видаємо продуктові набори, гарячі обіди, одяг та речі першої необхідності, допомагаємо з евакуацією, пошуком прихистку та відновленням зруйнованого житла. Разом з тим, наша церква надає моральну підтримку та молиться за кожну людину, яка звертається за допомогою. Протягом двох років півмільйона людей отримали допомогу завдяки проєкту «Є надія». Більше ста тисяч людей почули Євангеліє та прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Щиро дякуємо всім, хто бере участь у проєкті. Це безцінно. Нехай Господь рясно благословить вас. Ми незламні, бо з нами Бог. Тому разом рушаймо до перемоги.